Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас DARQ, DARQ. Тут пише Emergency. Emergency. Ти-ти-ти-ти-ти. Emergency, Emergency, Emergency. О, прикольно, ноги втекли. <laughs> Так, ми не зможемо поїхати, поки ми не повернемо ноги, я так розумію. Запригуй. Це, до речі, було... Стоп, що це тут бабця сидить? Блін, що це за страшна бабця тут робить? Окей, давай поки що ми пройдемося, значить, в кінець. О, привіт, малий. Нам потрібен годинник, правильно? Ми вже таке бачили. Добре. А, або дошка. Ось, дошка нормальна. Дерев'яна дошка. Пройти не зможемо. Так, е, сюди дерев'яну дошку не встановиш. Е, добре, побігли. Опа, тепер так вперед, нормально. Давай дерев'яну дошку. Угу. Так, бачу візочок. Ага, прикольно, можна перевертати кімнату. Е, в кімнаті, власне, нічого корисного немає для мене. Тому давай. Ага, можна відчинити двері в кімнату, поняв. Що це? Компас. Е, компас, мабуть, там, де з магнітом пов'язано, так? Так, давай ну спробуй. Можеш спуститися? О, може спуститися. Добре, підемо по стелі. Ой, дивіться, тут ще хтось сидить. Чувак з якимось музичним інструментом на голові. Так, це що компас сюди не підходить, так? Виходимо з менюшки. Окей. Пробігти біля нього я можу, але, ну, типу, це нічого не робить. Ні на що не впливає. Давай на сюди. Тут, мабуть, компас кладемо. Не підходить компас? Е, так, в нас ще щось тут було з цього боку. Так, було. Сюди ми ноги шукаємо. Компас сюди тим більше не підійде. Е, чи це треба якраз ту штуку мені зробити? Сюди? І сюди компас не підходить. Прикол. Компас нікуди не підходить.
А, тут можна наверх піднятися. Ага, ага. Добре, давай подивимося цю кімнату. Що, це в нас магніт. О, в нас була, було вже місце, де був магніт. Е, тут кімнату, мабуть, треба буде перевертати, так? Компас підійде чи магніт? Ні, нічого не підходить. Добренько, давай сюди. Хто це? Дивний ключ. О! Окей, цей чумний лікар мене спіймав. Капець. Бігти біля нього не можна, поняв. Всі предмети починають рухатися біля нього. Угу. От довбаний телепат. Окей. Ну, штирить його так нормально. Так, назад ми не можемо пройти, але можемо пройти вперед. В нього був дивний ключик. Я знаю, куди цей ключик при... притулити можна. Так, сюди ставай. Угу. Не сюди, а ось сюди. Тут точно він встане. Не тою формою? Невже я сюди можу його поставити? Ні. А магніт? А магніт можу. Ага. Ага, поняв. Добре. Окей. Не просто, але добре зробив. Ніби як зробив добренько. Запригуй. Окей, це якась операційна.
Можна забрати гвинтика собі. Ну, окей. Е, так, тут дуже багато з лікарнями пов'язано. З травмами. З хворими людьми. Так, ні, в мене ще нічого немає, щоб туди підійшло. Е, ключик сюди він ставити не хоче. М, добре, давайте но перевернемо, попробуємо туди вилізти. С- е, сюди. Окей. Окей, я можу на стелю вилізти, сховатися. Знаєте, на що це схоже? Це схоже на людину, яка кашляє. Тобто хвору людину. Яка безперервно кашляє. Угу. Поняв. Що це, ключик сюди вставити? Е, так, мені якось його можна, значить, пофіксити, цей ключик. Я, я не запам'ятав, як мені він має виглядати, так? Зараз хвилиночку. Він або так, або навпаки. Давайте попробуємо ось так. Вже не встигну. Так, які в мене ще предмети є? Гвинт, ключ і компас. Ой! Нормально так він на мене пчихнув. Угу. В якій формі вже він мене? Вже правильної форми, добре. Угу. Треба дочекатися, поки він розвернеться. Добре, поїхав назад. Добре, сховайся. Значить, з цього боку він теж зараз розвернеться.
Єдине, що зараз я не розумію, це е, жінки з лампами на голові і з пістолетами. Це, той образ для мене якийсь дуже незрозумілий. М, ключик попробувати. Точно, точно. Дідько. <laughs> Якраз його треба до, до гори було поставити. А... Розминатися з цим чуваком дуже довго. Ти прикалуєшся. А, він почав їздити коротшою траєкторією, щоб, типу, мені менше часу чекати довелося. Що я допустив помилку, і я зрозумів помилку, і після того пішов її виправити. Угу. Угу. Але те, що люди на візках, це точно означає якусь таке, ну, певну хворобливість. Блін, не встиг. <laughs> Не можна з ними поспішати, але з ними дуже хочеться поспішати, бо вони дуже повільні. Угу, угу. Угу. Гра піклується про те, щоб я уважно їх роздивився. Щоб я уважно на них подивився, на всіх цих монстрів, які в мене є. Тобто в мене є чоловік, який кашляє, в мене є дуже хвора стара жінка, в мене є е, лікар, в мене є чоловік, який нічого не бачить, е, в мене є жінки з цими, е, в мене є жінки з е, лампами на голові. От поки що реально в мене тільки жінки з лампами на голові не вписуються. От не розумію я, що цей образ означає. Добре. Погнали. Тепер має влізти. Окей, вставив. У, добре, у мене кімната вперед пішла. Я можу забрати?
А, поняв, якщо забрати, то, то закриються двері. Поняв. No проблема. Погнали вперед. Можу включити, але тут мені потрібен якийсь елемент. Що мені потрібно? Компас? Ніфіга собі компас! М- Ага. Але я можу повертати тільки наступну. Ха-ха-ха. Ось сюди треба заживити, і кабель сюди йде. Добре, сюди. Сюди. Чудово, заживили. І в мене відчинилися двері. Це якась хірургічна кімната. Ні, не хірургічна кімната. Так, окей, хлопчинка вибіг. Це якраз не хірургічна кімната, це вже в нас морг. Ну, свого роду теж хірургічна кімната, але не направлена вона на те, щоб комусь покращити стан. Ця хірургія. Добре, це можна, значить, забрати ключа. Він вже нам тут не потрібен. Е, одна нога в мене вже є. Тепер треба залишилось подумати стосовно того, де я можу її використати. Саме одну. Так, сюди було б добре. Що це, шестерня сюди не стає, так? Стає! Угу. І... Мені треба завести його сюди, так? Добре. Вертайся назад. Нічого більше не стикується з цим. Добренько. Значить, з цього боку шукаємо. З цього боку стикується. Давай не спробуємо. Добре, сюди застикував. Тепер можу його перевести. Ага, бачу. Давай сюди. Тепер на стелю. На стелі... А, мозги вивертай. На стелі тепер сюди поставив.
І на силу воно стало вже в цю штуку. І тепер нам треба його з цієї штуки перегнати ось сюди. І звідси вже можна буде прямо. Ого, складна загадка. Добре, гайка вкрутилася. Окей, тепер нам ключ треба зробити так, щоб він був рівний. Добре. Знов мені треба йти до того чувака, який гуде. Угу. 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 Ховайся. Рівний ключ. Рівний. Отак. Отак, горизонтально рівний. Добре, чекаю. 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 Довго чекати. Так. Е, ну, бачите, головоломки, вони хоч і такі трошки вивертають голову, е, але не сказати, щоб вони ультраскладні. Просто от є місця, де ти мусиш на паузі побути деякий час. Добре. Давай. Це, мабуть, для того, щоб ти мав можливість краще обдумати все. Тепер біжи, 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 в кінець біжимо. Ховайся. <clears throat> Угу. Так, тепер згадати, де це я знаходив те місце, де можна ключ вставити. Здається, згадав. Угу. Добре, виходь. А тут тепер повертай, і тепер побігли сюди. Отут піднявся, отут, я, здається, я бачив, в кінець тільки треба добігти. До самого кінця. Добре, вставляй ключ. Ми сюди йдемо в пошуках другої ноги. Кудись сюди. А як мені туди вилізти? Ха. А я тут між кімнатами ніяк наверх піднятися не можу. Так, ну припустимо, це закрив. Я, я не знаю, не можу піднятися. Хвилиночку, давайте ну, сюди подивимось. Тут я вже пройшов, я тут гвинтика забрав.
До речі, старої немає. Так. Тут на стелю ти не полізеш. Куди стара ділась? Кудись пішла? Вона ж тут сиділа. У візку. Тепер нема. М. Ага. От що не помітив, то не помітив. Так, записка. Секретний предмет. Так, значить, це не обов'язково до виконання діє. Хм. Та ні, вставляй. А. Я можу ту кімнату перевернути догори ногами. Я поняв. Давай на таку раз-раз. Перепригуй. Ось що я можу зробити. Щось я не подумав. Що це? Лампа. Привіт, нога. Ходімо зі мною. Угу. Хвилиночку, я можу взяти ключ. Правильно? А забери на його з собою. На всяк випадок. А чому б ні? Хай буде. Так, добре. Так, що сталося? Що за землетруси? Так, ну-ка, давай на сюди ногу.
Все, можна їхати. У нас є вправні ноги, які будуть крутити нам. Угу. Так, ну тут вже була ця тема, що були в нас е, кінцівки, які працюють самотужки, окремо від решти тіла. Вже до цього були руки. Так, стоп. Він хотів виїхати наверх, але почав падати вниз. Тепер вбік. Тепер знов вниз. Ну що ж, опинилися ми не там, де сподівалися. Це якась печера. Добре, не повернулися назад в квартиру. Цікаво. Що ж, пишіть обов'язково власні здогадки стосовно того, що тут відбувається, що нас далі, далі чекає. Ах! Мені буде дуже цікаво їх почитати. А наразі дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Зайки.